Добрий вечір, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні я хочу поговорити з вами не сухими термінами і не технічними зведеннями, а справжнім живим монологом. Ми живемо у світі, де штучний інтелект, нанотехнології та космічні проекти більше не здаються фантастикою, вони стають частиною буденності. Подивіться довкола: смартфон у кишені – це вже не телефон, а ціла лабораторія, центр комунікацій, банк і навіть невелика студія для створення контенту. Ми вже звикли до цього, але ще 15 років тому це було немислимо. Та разом із цим прогресом виникає й інше питання: чи не перетворюємось ми на додатки до власних гаджетів? Чи залишається у нас простір для справжнього мислення, для сумніву, для творчого пошуку? Мене хвилює ця межа між зручністю і залежністю. Коли алгоритми краще знають, яку пісню ми хочемо почути, ніж ми самі, чи не втрачаємо ми здатність робити вибір? З іншого боку, не можна ігнорувати переваги. Технології стають нашим інструментом виживання. Коли світ кидає виклики, там пандемії, кліматичні катастрофи, геополітичні кризи, саме технології дозволяють знаходити рішення. Штучний інтелект допомагає лікарям ставити діагнози швидше, ніж будь-який традиційний метод. Великі дані дають нам шанс передбачити стихійні лиха і мінімізувати втрати. А космічні апарати вже сьогодні готують фундамент для того, щоб людство не обмежувалося лише планетою Земля. І все ж головне не технологія як така, а людина, що стоїть за нею. Бо машина може прорахувати траєкторію ракети, але не може визначити, чи варто її запускати. Машина здатна намалювати картину, але вона не відчує болю чи натхнення митця. Ми повинні пам'ятати: майбутнє – це не роботи проти людей, а роботи разом з людьми. І від того, як ми інтегруємо цю силу у наше життя, залежить, чи стане 21 століття золотим віком прогресу, чи перетвориться на час втраченої свободи. Тож на Techno Prok ми й надалі будемо ставити незручні питання, піднімати теми, які викликають дискусії, і шукати відповіді, які змінюють погляд на світ. Бо прогрес – це не лише про технології, це передусім про нас із вами.